Радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко заявив, що на війну потрібно мобілізовувати молодь, бо воювати 54-річними штурмовиками нікуди не годиться.
Величезний дефіцит військових. Потрібно проводити ротації, підтягувати резерви, міняти тих, хто на сході, тими, хто перебуває на заході країни. У деяких бригадах середній вік 54 роки, зазначив Лещенко.
За його словами, військові неодноразово звертали увагу на те, що у великих містах спортзали заповнені 20-25-річними спортсменами, які могли б замінити старших вояків на фронті. Крім того, у Верховній Раді України обговорюють можливість законодавчо закріпити право військових на демобілізацію після 18 чи 36 місяців безперервної служби. Деталями обговорень із журналістами поділився нардеп від «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, представник президента в Раді Федір Веніславський. Він повідомив, що над документом з удосконалення мобілізації працюють декілька місяців і вже є напрацьовані два проєкти. Один щодо соціального захисту військовослужбовців, а другий щодо мобілізації та проходження військової служби. Законопроєкт щодо соціального захисту регулюватиме, зокрема, питання додаткових відпусток, наприклад, для тих, хто повернувся з полону. Ще одне ймовірне нововведення – зміна порядку надання відстрочки від призиву громадянам, які здобувають вищу освіту. Зміни усунуть можливість уникнути призову шляхом здобуття другої чи третьої вищої освіти. За словами нардепа, розгляд нового законопроєкту можуть розпочати уже в грудні. Нагадаємо, нещодавно Володимир Зеленський анонсував створення комплексного плану з мобілізації. Мовляв, відповідні доручення отримали міністр оборони Рустем Умєров, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний та члени Кабміну. Максим Турчинський, телеканал НТА.